Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про окуляри для басейна. У басейнах зазвичай використовуються звичайні окуляри. Якщо ви не професіональний плавець, який не плаває на швидкість по секундоміру, то, в принципі, можете брати плюс-мінус будь-які, але тільки ті, що підходять вам, комфортно лягають, а головне, не пропускають воду. Покажу вам декілька моделей. У мене на прикладі є модель від компанії cressi SUP Cobra. Дуже комфортні, м'якесенькі, з гарним оглядом. Для басейна підходять якнайкраще, але бажано перевірити, щоб вони не пропускали воду. Як перевіряти? Дуже просто беремо окуляри, без ремінця прикладаємо їх до обличчя, знаходимо правильне положення, притискаємо, воздух звідти витискаємо. Треба, щоб вони отак от, як на мені зараз, трималися і не падали нікуди. Тоді окуляри не будуть пропускати воду, і такі окуляри будуть комфортними і підійдуть для плавання у басейні. Ну і з ремінцем теж перевіряємо, щоб комфортно все було, ніде нічого не давило. Отак вони виглядають. Можна трошки попустити, якщо сильно давить. Сильно ремінці не затягуємо. Просто щоб вони фіксували окуляри на обличчі в правильному їх положенні. Комфортні, м'якенькі, світлі. Так, по поводу світлі темні. Я вибрав прозорі, тому що я вважаю, що краще брати з прозорим силіконом. Вони будуть світліші трошки в басейні. Не так, як на морі, сонце там багато не світить, тому вибирайте прозорий силікон, щоб просто була світліша картинка у вас перед очами. Так, дивіться, така моделька, якщо хочете більшого огляду, беріть з більшим склом. Наприклад, от такі скайлайти вони називаються. Дуже схожі на кобру, але скло більше, видно в них більше. Те ж саме перевіряємо точно так же. Тримаються, тримаються. Ці окуляри дуже, в принципі, універсальні, підходять багатьом. Кльовий, звісно, в цих попустимо трошки обзор прям набагато краще, клеїться теж непогано. Я б собі такі для басейну взяв би. Ху, ху.
А якщо ви, звісно ж, професійний плавець, плаваєте на швидкість, то треба брати професійні з такими малими-малими окулярками, які не будуть створювати супротив води, щоб ви плили швидше. Якщо вам на швидкість все одно, можете вибирати такі великі, комфортні, з гарним оглядом. А на цьому сьогодні все. Всіх запрошуємо вас до нашого магазину Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!